Лідера проросійської партії «Родіна» Ігоря Маркова звільнили із СІЗО. Перед тим його прихильники вісім годин не випускали із зали засідання судді і прокурора і таки змусили їх не передавати справи до Криму і провести засідання в Одесі. Щойно отримавши рішення про звільнення з-під варти, друзі та рідні повезли документ до слідчого ізолятора. Марков вийшов на волю майже опівночі. Про політику ані слова, тільки висловив жаль з приводу загиблих на Майдані та подякував усім, хто його підтримував. Я нагадаю, у вересні Маркова звинуватили в побитті українського націоналіста, нардепа позбавили мандата. І ось кілька днів тому Верховна Рада його Маркову повернула.
Градус напряжения в нашей стране очень большой. И сегодня ответственные политики, мне кажется, должны быть очень аккуратны в своих высказываниях. Никакая власть не стоит человеческих жизней. И тех, кто, да, и тех, кто поставил нашу страну на край гражданской войны, они, безусловно, должны за это ответить.
Ну тихо! Что такое, а?